На подвір'ї до бабусі підбіга онука і несе одні коралі. Ба, а що це за штука? І бабуся усміхнулась, і сльоза скотилась. Це, моя дівчинко люба, все, що залишилось. Ми їх стільки, доню, мали, скрині аж ломились, буси, силянки, гардани. Ба, а де поділись? Всі скарби наші родинні вкрали, винесли, продали. У часи голодомору, щоб поповнити комору, ми за колоски віддали, не залишилося скрині. Та застале люде, не журися, моя люба, все в нас знову буде, і коралі, і намиста, і гардани будем мати. Ми зберемо тую скриню і будем пам'ятати, що скарби нашого роду в серці, не на шиї, у піснях, що вечорами відлуння розвіє, у полях, де колосочки зв'яжем в оберемок. Ну а скриню, моя люба, ми тобі зберемо.